Комтілеска випросимо до програми у Фокусі. Я Тіфані Майер. китайського студента. Депортували зі США до Китаю після 10 годинного допиту, що стало причиною його особисті повідомлення чи його батьки. Росія уклала нову енергетичну угоду з Китаєм, погодившись постачати більше природного газу. Ці постачання стали головним джерелом фінансування її війни проти України. Компартія Китаю загрузла в терорі та конспірації. Про це каже автор нової книги Гени влади у своїй праці. Він докладно досліджує темні джерела КПК. китайського студента з чинною візою та повною стипендією недавно затримали та допитали після прибуття до міжнародного аеропорту Г'юстона. Чоловіка на прізвище гу підозрюють у зв'язках із Компартією Китаю. Він планував вивчати філософію у Г'юстонському університеті. Раніше він завершив семестрову програму обміну в Корнельському університеті. Тепер йому на 5 років заборонили в'їзд до США і депортували до Китаю в аеропорту. Г'юстона гу допитували 10 годин. День офіцери з'ясовували його зв'язки з КПК, а також джерело фінансування навчання у США. Гу заперечував отримання китайських державних коштів, але визнав, що його батьки, члени партії. а Також що він перебуває у комуністичному союзі. Молоді працівники митниці перевірили його телефони. Виявили, що він пов'язаний з асоціацією китайських студентів та науковців. Ця організація підпорядковується зовнішньополітичним відомством КПК у звіті комісії з питань економіки та безпеки США і Китаю за 2000 2018 рік сказано, що ця асоціація часто координує свої дії з китайською владою. У звіті наголошується, що асоціація придушувала свободу слова в американських кампусах у межах операції єдиного фронту. Хоча гу заявляє, що не планує вступати до асоціації китайських студентів та науковців. Він висловив бажання поговорити з представниками китайського посольства. Пізніше було встановлено, що він не мав необхідних документів для в'їзду, після чого його депортували раніше. Цього року конгресмен. Республіканець Райлі Мур та сенатор Ешлі Муді подали закон про скасування війська КПК. Законопроєкт не обмежується студентами та дослідниками. Він охоплює всіх громадян Китаю. Конгресмен Мур стверджує, що влада КНР може чинити тиск або вербувати китайських студентів, які приїжджають на навчання до США. Сенатор Муті заявив, що поки в Китаї діють закони, які зобов'язують китайських студентів збирати розвіддання на користь КПК, не можна видавати їм студентські візи. Сьогодні громадяни Китаю друга за чисельністю група іноземних студентів у США. Їх понад 270 тисяч, більше лише індійських студентів, їх 330 тисяч міністр фінансів США Скотт Бесенд спростував заяви про те, що Ми та Дональда Трампа штовхають Китай, Росію та Індію до зближення. За його словами, саміт шанхайської організації співробітництва, який відбувається щорічно, це скоріше показний захід. Він також звинуватив Індію та Китай у підживленні російської військової машини, додавши, що США та союзники в якийсь момент активізуються. Бесенд також надав оновлену інформацію про російсько-українську війну. Він заявив, що запроваджує. Я нових санкцій щодо Росії все ще можливе і розглядаються всі варіанти. Він також сказав, що Путін порушив усі обіцянки, які дав на зустрічі з Трампом на Алясці минулого місяця. Зокрема, активізував атаки щодо України. Раніше Дональд Трамп називав терміни для запровадження санкцій проти Росії, якщо та не зробить кроків до миру, але поки що своїх обіцянок також не виконав. Бесен заявив, що цього тижня обговорення триватиме. Росія та Китай уклали нову енергетичну угоду. Москва домовилася про постачання більшої кількості природного газу до КНР і підписала меморандум про будівництво масштабного газопроводу Сила Сибіру Сибіру-2». Це один із найдорожчих газових проєктів у світі. Китай найбільший споживач енергії, а Росія найбільший виробник енергоресурсів. Партнерство без обмежень між двома країнами зміцнилося після того, як Захід запровадив санкції щодо Росії за війну проти України. Росія звернулася до Китаю після втрату. Частки на європейському газовому ринку Газпром роками домагався угоди про будівництво газопроводу Сила Сибіру. 2 його пропускна спроможність 50 мільярдів кубометрів природного газу за рік. Значна частина коштів, які Росія використовує на фінансування своєї війни проти України, надходить від продажу енергоносіїв. Президент Тайваню попереджає, що острів зіткнувся з найсерйознішою загрозою безпеці з боку комуністичного Китаю. Ось що сказав Вір'ям Лай у своїй промові Нинішня ситуація у сфері безпеки серйозніша ніж будь коли раніше. Останніми роками компартія Китаю проводить інтенсивні військово-повітряні та військово-морські операції в районі Тайванської протоки, поєднуючи тактику сірої зони та когнітивної війни. Вона намагається змінити статус-кво у протоці та підірвати суспільну довіру. Лай заявив, що дії Китаю є не лише загрозою демократії та свободі Тайваню, але й стали викликом для всього демократичного світу. Він підкреслив, що цей рік є символічним оскільки минуло рівно 80 років після закінчення Другої світової війни. Тайвань заявив, що торік Китай витратив приблизно на 40% більше коштів на військові навчання у західній частині Тихого океану, загальний бюджет яких сягнув 21 мільярда доларів. Дані Тайвані також показують, що активність китайських винищувачів над островом зросла на 30% порівняно з 2023 роком чи має комуністична партія Китаю те, що деякі називають генами влади? Політичний економіст Ченган Сюй відповідає ствердно: Сюй виріс у Китай епохи мао під час політичних репресій його били й ув'язнювали. Сьогодні він науковець Стенфордського університету. Недавно вийшла його нова книга Гени влади. У ній він розповів, що Пекін вводить світ в оману щодо своїх справжніх намірів. Політичний економіст Чен Ган Сюй стверджує, що природа Компартії Китаю фундаментально відрізняється від традиційних політичних інститутів влади. Компартія Китаю. Фактично частина Компартії Радянського Союзу. Це історичний факт. Вона була створена радянським союзом. Вона від початку слідувала всім головним принципам, головним правилам компартії СРСР за словами сюя, компартія це не політична партія у повному розумінні цього слова. Компартія не припускає існування незалежних організацій. Вона контролює усі організації. Вона не з поміж них. Вона над ними. Усі організації під контролем компартії не добровільні. Вступ у партію та вихід із неї не є добровільним. у своїй книзі сюй каже, що джерелами Компартії є таємні терористичні організації. Комуністична партія це творіння Леніна, але насправді Ленін не створив цей інститут влади з нуля. Ленін успадкував принципи терористичних організацій. Яскравим прикладом є організація під назвою Народна воля. Ця партія називала себе терористичною. Їхня основна стратегія полягала у використанні терористичного підходу для досягнення своїх політичних цілей. Сюй стверджує, що Ленін та всі лідери більшовиків спочатку були вихідцями з цих таємних терористичних організацій. Він каже, що саме тому Ленін зробив їхні засади принципами комуністів. І жорстокість компартії має два основні джерела одне джерело це ідея про те, що існує лише одна правда, і ця правда має перемогти. Щоб правда перемогла, необхідно викорінити все погане everything wrong. Евритінваця ідеологія на думку сює є ключовою, оскільки вона виправдовує будь-які методи. Друге джерело пов'язане з практичною реалізацією і охоплює велику мережу таємних терористичних організацій. існує традиція усувати політичних суперників. Їхні політичні суперники стають ворогами. Вони не допускають існування незгодних. У межах такої структури політична боротьба влади це жорстока боротьба не на життя, а на смерть. Сюй наводить як приклад сталінські чистки в радянському союзі, культурну революцію в Китаї та сучасні антикорупційні кампанії. За його словами, загроза лише зростає. Так Китай більше не приховує свою силу, нарощуючи військовий потенціал і швидко переходячи до нопів воєнної економіки, щоб проєктувати свою силу та вплив на весь світ. І за словами сюя, якщо заплющувати на це очі, наслідки можуть бути фатальними. consequences.